Подивись на цей канал. Він завантажив лише чотири відео та вже має шістдесят вісім тисяч підписників. Перше відео має триста дев'яносто шість тисяч переглядів. Є багато ютуб каналів, подібних до цього. Але перш ніж ми зануримось у це відео, підписуйся, щоб підтримати мене та отримувати більше корисної інформації про YouTube для бізнесу. YouTube змінюється з кожним днем, і це очевидно. Багато малих ютуберів відчувають величезні вибухи переглядів з їхніх перших відео. Але є гарне пояснення цьому приросту переглядів. Канали, що створюють свої перші відео, отримують тисячі, навіть мільйони переглядів. Після глибокого аналізу цих каналів очевидно, що в них є три спільні фактори, про які я розповім трішки згодом в цьому відео. Нещодавно алгоритм YouTube змінився, щоб звернути увагу на менших творців, як ви та я. Ця зміна була значною мірою вплинута саме платформою TikTok, який використовує подібний алгоритм. В TikTok малі акаунти потрапляють на сторінку рекомендацій, щоб отримати хвилю переглядів у своїх перших декількох відео. Коли творці бачать ці початкові перегляди, це дає їм відчуття мотивації та натхнення їх продовжувати створювати все більше та більше контенту. У випадку з TikTok це означає більше відео, більше користувачів та більше грошей для них. Тому зараз YouTube робить те саме, але є маленький нюанс. Ваше відео має бути високої якості. Раніше YouTube просував контент на основі частоти публікації творця, а тепер він усвідомлює, що це вже не є найефективнішим способом утримувати людей на своїй платформі. Малі творці використовують цю зміну на свою користь і почали заробляти гроші на дуже високих рівнях. Але як скористатися цією зміною? Насправді, все залежатиме від якості ваших наступних декількох відео. Але як ви дізнаєтесь, чи ваше відео високої якості? Ну, якість відео на YouTube визначається цими трьома факторами: середня тривалість перегляду, назва і, звичайно ж, прев'ю. Якщо ви зможете стабільно добре витримувати планку в цих трьох областях, навіть якщо у вас ще немає жодного підписника, алгоритм YouTube виштовхне ваш контент мільйонам людей. Цей конкретний канал мав лише трьох підписників перед публікацією свого першого відео. Але після двох повних днів уважної аналітики та редагування було завантажено нове відео, і зараз воно набрало понад мільйон переглядів. Але що ви можете зафіксувати з цього? Виберіть тему, яка вас цікавить, створіть сценарій, записуйте просте озвучування, монтуйте захоплююче відео, яке змусить глядачів дивитися, і переконайтеся, що у вас є цікава назва та класне прев'ю. Для монтування відео використовуйте Premiere Pro або CapCut. Особисто я використовую Premiere Pro, бо це найзручніший для мене спосіб. Якщо Premiere Pro або CapCut вам не підходить, знайдіть інше програмне забезпечення, яке підходить саме вам. Для написання сценаріїв я рекомендую ChatGPT. Для створення прев'ю використовуйте Photoshop, адже це вибір дев'яносто дев'ять відсотків ютуберів для створення прев'ю. Але якщо у вас немає Photoshop, ви можете користуватися Canva. Для озвучування краще використовувати власний голос, але якщо у вас поганий мікрофон і ви не хочете використовувати, скористайтеся програмою озвучування. Моя рекомендація Eleven Labs. І так, якщо у вас є мікрофон, але він низької якості, краще використовувати інструмент штучного інтелекту для створення голосу.
Один лайфхак. Люди, яких ви не знаєте, завжди дадуть вам найчеснішу пораду. Тому якщо ви не впевнені, наскільки круте ваше відео або прев'ю, запитайте незнайомця. Або навіть когось, кого ви вже знаєте, наприклад, друга або члена сім'ї. Коли ви думаєте, що ваше відео нарешті готове до публікації, завантажте його на YouTube та грайте у гру очікування. YouTube алгоритми зазвичай опрацьовують відео близько двох днів, перш ніж виштовхнути ваше відео на головну сторінку рекомендацій та почати активно його тестувати, чи є воно хорошим, чи ні. Якщо алгоритм отримає позитивний зворотній зв'язок від вашого коефіцієнта переходів та середньої тривалості перегляду, він почне відправляти його більшій аудиторії. Зараз найлегший та найкращий час для зростання YouTube каналу. Тож якщо ви не почнете зараз, то коли? А якщо вам потрібна допомога в веденні вашого YouTube каналу, залишаю в описі цього відео посилання на свої контакти. Пишіть мені в Telegram, я проведу вам безкоштовну тридцятихвилинну стратегічну сесію. До зустрічі в наступних відео.